Галю, скажіть, будь ласка, а скільки часу ви збирали матеріал до цієї збірки і скільки поезії увійшло, якщо є така цифра? І чи книга поділена на розділи, чи просто є добірка поезій ваших?
Угу. Часу десь близько двох років, напевно, там минула моя збірка була у двадцятому році, два, оце третій рік буде. Багато вже матеріалу дуже було, назбиралося. Ну і, звісно, нового матеріалу в часі повномасштабного вторгнення, вже це вже зовсім інші якісь вірші такі народжувалися. Взагалі не можна було писати про щось таке, знаєте, окрім того, що відбувається в державі, окрім якогось обурення, підтримки народу. І взагалі я точно не рахувала, більше трьохсот поезій, чотириста сторінок, і части, кілька поезій я взяла з попередніх збірок, кілька таких, які люди просили, що не мають перших збірок, щоб була основних таких, що мені здається, що саме більше поцілили в серце людей. А решту, здебільшого, це нові, і, і книга поділена на розділи, чотири розділи, це є лірична, драматична, сатирична і вже окремий розділ поезія двадцять другого року, час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Там вже такі, я навіть дати поставила, щоб люди могли прослідкувати, як народжувалися ці вірші. От буквально з третього дня війни, перші три дні в мене було якесь, взагалі якесь таке відчуття всередині, наче все спалилось, я не знаю, коли от перші дні. А потім вже почало виливатися, щоб, тому що так легше, напевно, жити, треба десь кудись викидати ту енергію і, і я їх
Ну, власне, я хотіла вас запитати, коли від моменту початку такої повномасштабної війни, коли перший вірш ви написали, і що, і що вплинуло на, на це?
Другий, другий день. Так, другий, третій день, другий закінчила, третій опублікувала вже в мережі. Ну, вплинуло, знаєте, спочатку це був процес, я кажу, як, знаєте, як ті етапи сприйняття чогось страшного. Спочатку якесь взагалі, от як вигоріло всередині, аж пекло всередині, все десь в грудях, всередині. Не могла сприйняти, що може бути відбуватися, кожен з нас, напевно, що зараз може таке відбуватися. Але потім це були такі вірші самі перші, перші дні, якісь такі, знаєте, ще от, що з нами Бог, от я прочитаю, зараз прочитати могли.
Угу, Так, так.
Це був перший вірш «Небо за нас», написаний був вже двадцять шостого та двадцять четвертого було вторгнення. От, е...